Перший запуск інверторного генератора LIFAN 2800 I2. Ось так виглядає його коробка. Вага генератора 18 кг. Інверторний, тобто можна підключати комп'ютерну техніку, електрокотли, газові і таке інше. Залили 350 грам масла, бензин 95-й, поїхали. Працює, як чуєте, тихенько. Зараз вольтметр покаже 220, бо тут є встроєний АВР, який регулює напругу. Беремо ось такий чайник і будемо зараз його тестувати. Скільки чайник? 1,5 кВт. Генератор видає 2,1, 2,4, 2,1 в номіналі, 2,4 максимально. Як бачимо, генератор сам підвищив оберти, але при цьому залишається 220 вольт. Також є USB, економний режим. Такий цікава штука. Ось так це працює. Кому цікаво, пишіть, замовляйте.